Основним викликом для сучасної системи освіти є дефіцит людей, які дійсно зацікавлені у розвитку та відновленні, каже ректор Поліського національного університету Олег Скидан. Окрім того, є й інші проблеми, пов'язані з безпекою студентів і викладачів, а також із впровадженням реформ. Задля того, аби обговорити нагальні питання і разом знайти їм рішення, у Житомирі провели круглий стіл у рамках програми «Добробат Reconstruction Summit».
Добробатівці – це ініціатива, яка по відбудові України, але колись на початку це було відбудова зруйнованих, зруйнованого житла, зруйнованих будівель і споруд, то сьогодні Добробат розширює свою діяльність і, і комплексно підходить до питання відновлення освіти України.
За час повномасштабного вторгнення Росія пошкодила чи зруйнувала близько чотирьох тисяч навчальних закладів України, сто двадцять шість з них на Житомирщині. Усі освітні заклади, окрім ліцею номер двадцять п'ять, відновили. Однак нещодавно Російська Федерація пошкодила їх вдруге, зокрема у Новогуйвинську та Коростишеві. Саме тому питання безпеки викладачів і дітей під час повітряних тривог наразі пріоритетне, говорить директорка департаменту освіти і науки Житомирської О В А Наталія Осипович.
Питання безпеки, ну, нагальне стало з початком повномасштабного вторгнення. У нас було всього-навсього триста укриттів. А сьогодні ми маємо е, тисячу нових створених таких просторів і укриттів, ну, або новозбудованих, реконструйованих, або облаштованих. Ми зараз вже говоримо, що ми не рахуємо кількісне укриття, а ми створюємо вже якісні укриття, щоб в них там були гарні, відповідно до норми законодавства, і вентиляції, і витяжки, і всі-всі необхідні умови.
Також на заході предметно обговорили і питання реконструкції ліцею номер двадцять п'ять, який російська ракета зруйнувала ще четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.
Сьогоднішній день, те, що нам повідомило управління капітального будівництва, закінчуються тендерні процедури для того, щоб визначити переможця, який буде проводити демонтаж зруйнованої споруди, а вже потім дослідження ділянки земельні та і підготовка до проєктувальних робіт.
Окрім того, серед головних тем, які піднімали під час круглого столу, були психологічна підтримка та STEM-освіта у навчальних закладах. Педагоги з різних громад Житомирщини могли поділитися досвідом і віднайти цікаві кейси, які впроваджуватимуть на місцях.
Ситуація змінилась, нові вимоги, нові виклики потрібно готувати сьогодні і, і в школі, і в університетах, і в коледжах фахівців. Якщо ми не будемо мати кваліфікованих кадрів, не буде з ким освоювати ті інвестиції, які наче мають прийти після завершення війни для відбудови. Тобто людський капітал – це, це основне.
Анна Чепаль, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
п'ятдесят дев'ять випускників ліцею номер чотири міста Житомира почули свій останній дзвоник. Дар'я та Катерина кажуть, сумуватимуть за школою та однокласниками, але готові до нового життєвого етапу.
Навіть коли ми танцювали вальс випускний, я стою, і в мене ще немає такого усвідомлення, але розумію, що зовсім скоро вже чекає доросле життя, і вже все, школа, <laughs> школа пока.
Чим запам'ятався навчальний рік? Тим, що діти е, активні. Не, попри всі труднощі, які були, попри тривоги, попри недоспані ночі, діти все ж таки брали участь у всіх конкурсах. Вони були активні, гарно навчалися, успішно закінчили навчальний рік, і ми достойно перейдемо до наступного навчального року. Я дуже дякую за це учням, батькам, батькам за співпрацю.
Через виклики повномасштабного вторгнення цей навчальний рік був наповнений повітряними тривогами і складнощами. Однак учні пройшли це випробування гідно і готові вступити у доросле життя.
Які взагалі ви відчуваєте емоції в цей день?
Радісні і сумні, що покидаю школу, що учнів, наших однокласників.
Для мене випускники – це завжди, знаєте, така надія. Це діти, які йдуть в доросле життя. І я сьогодні побажав завжди бути впевненими в собі, завжди е, рухатись тільки вперед до своєї мети, не зупинятись. Я сказав, що е, двері навчального закладу ліцею номер чотири завжди для них відкриті.
Під час свята дітей нагородили за перемоги у конкурсах, олімпіадах і здобутки у навчанні.
У нас дуже-дуже багато перемог, багато обдарованих дітей. Ми брали участь у різноманітних конкурсах, і діти у них перемагали. І сьогодні ми нагороджували дітей. У нас є найкращий учень року дві тисячі двадцять п'ять, це Співак Марічка. Це учень з дистанційної школи Свірчевський Олександр, який є наймолодшим науковцем, і ми цим пишаємося.
Свій перший останній дзвоник почули і учні Альони Аніщукової. Класна керівниця каже, цей рік для них був наповнений відкриттями і новими знаннями, але малюки сумлінно вчилися.
Кожна дитина індивідуальна, кожна дитина цікава, творча, креативна і неповторна. Головне підібрати ключик до кожної дитини, а потім разом з ними творити щось цікаве, креативне, творче, а головне успішне і результативне.
Що саме тобі подобається у школі?
Із предметів математика, письмо та фізра.
Після урочистої частини свята усі діти відправились у свої класи, аби подякувати одне одному за навчальний рік і покинути навчальний заклад. Хтось на три місяці літніх канікул, а хтось назавжди.
Із початком червня у житомирських дитячих садочках розпочалась низка заходів, пов'язаних із оздоровчим літнім періодом. У Д Н З номер шістдесят три дев'яносто дошкільнят доєднались до події та зустріли літо із посмішками на обличчях.
Ми проводили флешмоб, проводили спортивну музичну розвагу, проводили естафети, малюнок на асфальті, діти розважалися, грали, танцювали, весело проводили час.
Адміністрація садочка намагається проводити такі заходи постійно, аби подарувати дітям радість у нинішній час.
Незважаючи на такі тривожні ночі, дні, ми намагаємось подарувати дітям радість, свята, казку, малюємо, танцюємо, співаємо, граємо. У дітей повинно бути дитинство, щасливе дитинство, бо діти – наше майбутнє.
Активності та веселощі для малечі організовуватимуть впродовж усього літа. Спортивні і музичні заходи проводитимуть у свята, пояснили в адміністрації.
Щоб кожен день був цікавим, змістовним, казковим. Звичайно, будемо дарувати такі щасливі миті.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Нестабільна та нехарактерна для весни погода панувала на Житомирщині упродовж трьох місяців. У березні стовпчики термометра фіксували до плюс двадцять п'ять градусів тепла, у квітні навпаки – сніг і морози. Травень же закінчувався затяжними дощами. Синоптики прогнозують, найближчим часом погода характеризуватиметься стрибками температур і грозами. Уже завтра на території Житомирщини проходитиме холодний фронт з хвилями, який принесе дощі.
У північній половині області вночі невеликий, а вдень значний дощ. У південній половині області, в тому числі і в Житомирі, вночі без опадів, а вдень помірний дощ. Вдень очікуються грози по всій області, град, в окремих районах шквал п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду.
Синоптики попереджають про перший рівень небезпеки на території області через грози та шквальні вітри. Однак температурні показники будуть високими.
тринадцять-вісімнадцять вночі і двадцять три двадцять вісім удень. У Житомирі п'ятнадцять-сімнадцять вночі і вдень двадцять шість двадцять вісім. Вітер буде південно-західного напрямку і при проходженні фронту змінить свій напрямок на північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду.
У середу опади припиняться, а температурні показники знизяться. Уночі очікують до плюс десяти градусів за Цельсієм, удень до двадцяти шести.
п'ятого червня очікується наступна хвиля теплого фронту з заходу. Місцями невеликий дощик, Вітер південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. І доволі тепло, вночі тринадцять-вісімнадцять, удень навіть двадцять п'ять-тридцять градусів. Температурні показники будуть стрімко йти угору.
Ближче до вихідних, ймовірно, знову повернуться короткочасні грозові дощі, але буде тепло. З понеділка ж слід очікувати похолодання. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.